Доброго дня, друзі! Сьогодні одинадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Обробив виноград. Трошки в свинячий голос, звісно. Це обробка була запланована на до цвітіння і потрібно було зробити ще десь неділю назад. Ну, так вийшло. Але хочу поділитися тими препаратами, якими я обробляв, можливо, кому-то згодиться. Так, препарат від мільдью, манзат. Манзат. Препарат на основі манкоцебу. Здається, сімсот п'ятдесят грам манкоцебу на кілограм. Да, сімсот п'ятдесят грам на кілограм. Е, в формі написано гранули, що диспергуються. Але тут не такі гранули, от як на Ридоміл Голд. Тут таке воно щось середнє між порошком та гранулами. Але добра ось така мірна коробочка і досить зручний препарат. І головне, недорогий. Там, здається, що я не пам'ятаю, що я його купляв, ну там, по-моєму, в рази дешевше, ніж Ридоміл Голд. Ну, правда, тут нема металаксилу, ну, нічого страшного. На ближайші дні дощі вроді не прогнозуються. Так що він контактний. Що, думаю, мільдью вже проявляється койде, я думаю, припалить. Так, другий препарат від оїдіуму та сірої гнилі. Топсін, топсін-М. Це я купляв по двадцять п'ять грам. Скидаю двадцять п'ять е- грам в формі порошку. О, тут написано двадцять п'ять грам на п'ятнадцять літрів води. Ну, я кидаю двадцять п'ять грам на дванадцять літрів води. В формі порошку і є топсін-М концентрат суспензії, той, звичайно, зручніший. А цей порошку його висипаєш, трошки розпиляється, те саме. Ну, але зручно, що упаковочку відкрив, заколотив, залив, виробив нову упаковочку, знову заколотив і так далі. Про манзат ще хочу додати його розход тридцять грам на десять літрів, я на дванадцять літрів сорок грам кладу. О, так. Ну і третій препарат це від листокрутки, від других гризуще-сосущих <clears throat> енжіо. Ну, енжіо це всім відомий препарат, сингентовський.
О, це тут особо немає що розказувати. Ну, звичайно, теж я це в пакетиках брав, бо в цьому році розход трошки менший, то вирішив взяти в пакетику. А так зазвичай беру в бутилочці, трошки зручніше. Це концентрат суспензії, його розход три і сім мілілітра на десять літрів. О, ну, він працює. Все, більше нічого не додавав. Все, чим обробив, тим обробив. Будемо надіятися, що мілдью нас не буде сильно доставати. Все, дякую.